Поки ювеліри вечеряли, у них викрали 7 кілограмів золота. Це сталося поблизу боулінг-клубу «Хутір» неподалік Рівного. Ювеліри з Вінниччини, які їхали з міста Новоград-Волинський, зупинилися тут повечеряти. Поки вони були в кафе, з їхнього автомобіля Mitsubishi Lancer викрали 7 кілограмів золотих ювелірних прикрас.
Близько 20-ї години вечора в чергову частину Рівненського райвідділу міліції надійшло повідомлення від 38-річного Андрія, жителя міста Ладижин Вінницької області, який повідомив про те, що з його автомобіля, який він залишив на автостоянці поблизу боулінг-клубу, викрадено золоті вироби. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення осіб зловмисників та їх затримання.
Зараз крадіїв шукають правоохоронці, а решті водіїв радять не залишати в автомобілях цінних речей.
Шановні громадяни, хочеться звернути вашу увагу на те, що не потрібно залишати без нагляду свої речі в автомобілях, які ви залишаєте на стоянках.